Новина дійсно важлива. Уряд припинив повноваження усіх наглядових рад в усіх енергетичних компаніях. Це означає, що до кінця року будуть сформовані нові наглядові ради. Я хотів би, щоб взагалі усі наглядові ради були ліквідовані, тому що це спосіб вимивання бюджетних коштів. Ніякі наглядові ради, як показує досвід, не забезпечують контролю щодо використання коштів державними підприємствами. І взагалі Милованов досі не прозвітував щодо своєї роботи в жодній з наглядових рад. І він використав тисячі, якщо не мільйони бюджетних коштів для себе, а не для держави. І особисто я хотів би, як публічна особа, попросити, щоб правоохоронні органи перевірили, чи дійсно Мілованов виконував належно свої посадові обов'язки члена наглядової ради, тому що просто так піти і сказати: ну я йду з Укрзалізниці, з наглядової ради, йду з Енергоатому, з наглядової ради і не прозвітувати за свою роботу, не є належним виконанням посадових обов'язків члена наглядової ради, тому що в наглядовій раді кожен член відповідає за конкретну сферу – юридичну, економічну, розвиток тощо. Звітувати за кожну копійку державних коштів, а не мільйонні зарплати. Наглядові ради мають бути ліквідовані.